Суть в чому? Береш гантельки, заводиш їх, такий коловий рух за спину, ні, руки прямі, ось так, зводиш тут їх разом, кісті, ось так, і зводиш їх. О.
Майже чотириста пацієнтів торік пролікувалися у відділенні фізичної реабілітації обласного госпіталю ветеранів війни.
Відділення організовано два роки тому. Починалося відділення з стаціонарного відділення на десять ліжок, а в цьому році це вже відділення на двадцять ліжок. І лікуємо хворих, які мають проблеми з нервовою системою, з опорно-руховим апаратом. Це, звичайно, наші військовослужбовці.
У залі фізичної терапії займається Валерій Мисюк, військовий сто четвертої бригади тероборони. Чоловік перебуває другий місяць на реабілітації у госпіталі. Відновлюється після поранення, яке отримав у березні дві тисячі двадцять третього року.
Об'їздив вже по всій Україні, де тільки не був. Зараз на даний час тут знаходжусь в Луцьку, лікуюсь. Хороші реабілітологи, стараються, все роблять як для людей. Вилікуємо, будемо далі служити.
Щодня працює із сімома-вісьмома пацієнтами за індивідуальними курсами реабілітації фізичний терапевт Вадим Прач. Кожен день пацієнт займається вправами по три години з перервою на обід.
Відновити втрачені функції, щоб людина повністю могла повноцінно жити далі, продовжувати своє життя. Якщо взяти до прикладу цього пацієнта, в нього було кульове поранення в стегно, пошкодило сідничний нерв і стопа повністю втратила чутливість. Зараз ми працюємо з ним, щоб відновити чутливість. Комплексно працюємо, це і фізіотерапія, це і масаж, і терапевтичні вправи. Найважливіше – це мотивація самого пацієнта, щоб він хотів цього відновлення. Тоді результат буде.
Відновлюють функції, зміцнюють м'язи, збільшують амплітуду рухів рук за допомогою механотерапії, розповідає асистентка фізичного терапевта Мар'яна Навроцька.
Ми розробляємо плечовий суглоб, ліктьовий, променево-зап'ястковий. Для прикладу, ось у нас пацієнт, з ним ми розробляємо ліктьовий суглоб. За допомогою механотерапії пацієнт відтворює такі рухи. Зазвичай заняття десять хвилин, п'ять хвилин вперед і п'ять хвилин назад.
Після травми плечового суглоба у відділенні реабілітації лікується військовослужбовець Тарас.
Проходжу третій курс реабілітації. Прогрес доволі великий, бо на початку я рукою практично користуватися не міг, але зараз більшу, більший об'єм рухів я повернув практично до норми.
Зараз ми виконуємо підвішування пацієнта для поперекового відділу хребта. Взагалі ця підвісна кабіна, вона використовується не тільки для витяжіння хребта, вона може використовуватись при травмах руки, ноги і взагалі для загального зміцнення організму. Найбільше підвісна система застосовується при травмах хребта, при спондилоартрозі, при радикуліті.
Військовий чотирнадцятої окремої механізованої бригади Петро Підвальний поранення отримав у Харківській області. Каже, у госпіталі став на ноги і ходить без милиць.
Перед процедурою, от вранці встаю, я не можу, тобто ні нагнутися, ні розігнутися, з ліжка дуже важко, і ну, біль в спині і все.
А от після цієї вже найбільше вона мені допомагає, тому що ну, взагалі витягує мені спину, і я взагалі от після неї, тобто, можу вже спокійно нагинатись, розгинатись, ходити, і, і пропадає біль в спині, і, ну, дуже гарний ефект дає.
У кабінеті ерготерапії боєць Олександр Марчук після травми руки навчається готувати собі каву. Ерготерапевтка Владислава Глущук пояснює, ерготерапія як одна зі складових фізичної реабілітації спрямована на відновлення функцій рук і ніг та дрібної моторики.
Бізікуб – це в нас для навчання навичок самообслуговування. Тут все є, що потрібно. Пацієнти вчаться на ньому, тобто вмикати, вимикати. Все, що в нас є в побуті, вдома в кожного є. Ерготерапія – це пацієнтоцентричність, це те, що запит пацієнта самого. От після будь-якого поранення чи хвороби пацієнта є запит, тобто відновити свої втрачені функції або навчитися щось робити в побуті, щоб бути максимально незалежним.
Бачите, яка рука? На. Більш на протеза схожа, ніж на руку. Зразу проходив службу в тридцять п'ятій бригаді морська піхота. Попав я на Херсонський напрямок і вже зараз я переведений по стану здоров'я на військкомат по місцю проживання. Остання травма була того року в вересні місяці. Ще після того я ще їздив під Бахмут, ще раз заїжджав. І вже потім рішення В Л К і мене перевели.
Пацієнта була міновибухова травма, травма хребта, моноплегія лівої верхньої кінцівки. Ми зараз розробляємо дрібну моторику, пальчики, тому що тут є контрактура. Щоб збільшити м'язову силу та витривалість, ми використовуємо еспандери.
Специфіка роботи відділення фізичної реабілітації під час повномасштабної війни змінилась, говорить завідувачка Антоніна Криштальська. Каже, важлива складова успіху у цьому процесі – вмотивованість пацієнтів.
Ми реабілітацію починаємо ще з самого початку, коли хворий переступає поріг госпіталю. Стараємося допомогти лікуючим лікарям з стаціонарних відділень, працювати з ними і зразу починаємо свої реабілітаційні заходи. Треба хворого ще часом переконати, що фізичні методи – це так само важлива складова реабілітаційного лікувального процесу. Коли часом говориш людям, що ви йдете <laughs> до фізичних терапевтів, займаєтеся, вони кажуть, ну я фізкультурою ще не можу займатися, тому що в мене болить от там рука, нога і взагалі в мене ще больовий синдром. Але коли люди приходять і починають працювати, вони бачать, що їм допомагають.